Виконаємо комп'ютерний диктант. Виконавець олівець. Щоб виконати цей диктант, вам знадобиться листочок в клітинку, ручка або олівець. Спочатку вмикаємо режим «Перемістити». Від верхнього краю листочка вниз переміститися на 11 клітинок. Поставили крапку і тепер вмикаємо режим малювання. Праворуч дві клітинки, угору одна, праворуч одна, угору одна, ліворуч одна, угору дві, ліворуч одна, униз одна, праворуч 7, угору 6, праворуч одна, униз 3, праворуч одна, униз 3, ліворуч одна, униз 3, праворуч 2, униз 1, ліворуч 11 клітинок.